Вітаю вас! 7 серпня, середа, 158-й день із циклу 365 днів одного року. Біжить серпень потихеньку вперед, непомітно добігає літо до свого практичного завершення. Багато які посаджені рослини вже дали плоди. Дещо видно, як все-таки спрацювали наші руки біля землі, які результати, бо ми все-таки у великій мірі залежимо від того, як родить наша українська земля продукти для нас привичні, потрібні і корисні. Спека трохи незвична, вибила з колії трохи нас, але ми бачимо, що життя не стоїть на місці, воно продовжується. І це велике щастя. Ми знаходимо себе в цих перемінах, почали більш свідомо бачити, як міняється навкруги обстановка, як міняємось ми. Багато з наших знайомих і родичів роз'їхалися в зв'язку з обставинами, роз'їхались в основному по Європі, а дехто навіть і далі поїхав. Чесно кажучи, багато ми пізнали дуже простих речей від своїх знайомих, які зараз далеко, і діляться з нами своїми враженнями, своїми можливостями вписатися в життя в інших країнах з іншими законами і правилами. Основне правило людське, воно діє кругом. Старайся поступати з іншим так, як би ти хотів, щоб поступали з тобою. Це орієнтир дуже хороший.
Посмішка, вона є універсальним знаком доброзичливості, бо жести, як ми вже розуміємо, у деяких південних країнах один жест для одних людей означає хороший знак, а для інших може бути ще і образою. Ну, своєрідні можливості і відмінності кожної країни. Чи можемо ми сказати, що ми з усіх сил дбаємо зараз про порядок у своїй країні? Я маю на увазі оцей маленький п'ятачок, на який ми можемо впливати, бо маленька людина, глобально вона практично не може впливати на обставини, які склалися в країні. Але ми, підтримуючи чистоту, порядок навкруги, там, де ми існуємо, де ми кожного дня ходимо, з вдячністю дивимося на природу, яка дарує нам красу. Намагаємось не кинути лишній папірець де зря, щоб не створити смітника на газоні. Начебто дрібниця, але, чесно кажучи, хтось дуженько тут напрягав. Таки ж дев'ятиповерхівка – це великий пласт людей під тобою і над тобою. І з вікна прилітає всяке, на жаль. Інколи трохи крихоток для пташок, а інколи пусті пляшки з-під випитого пива. Шкода, що у людей не вистачає розуміння, викидаючи сміття із своєї оселі через вікно, вони свою оселю не очищають, вони забруднюють свій внутрішній людський світ. Треба це розуміти. Добре, трохи таких роздумів не вельми веселих на предмет побуту, але те, що є, те є, і про це мовчати інколи не хочеться.
Рівень внутрішньої культури людини дуже сильно відбивається на стилі її поведінки серед свого оточення, яке воно є, чи в своїй країні, чи в чужій. Хай вам ваш ангел-охоронець підказує правильну поведінку, правильні поступки, які будуть покращувати ваше бачення свого життя. Цінуйте себе як особистість, не забруднюйте дрібними промахами своє існування. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, будьте здорові!